Теплоцентраль відпусти нас. Мешканці будинків, які постійно мерзнуть у своїх квартирах, не можуть відключитися від горизвісного підприємства. В чому причина?
Вони хочуть, щоб я розробила проєкт. Для розроблення проєкту відключення центрального опалення співвласники мають отримати технічні умови. Технічні умови вони мені не видають. Як я замовлю проєкт на відключення?
Теплопостачальне підприємство перешкоджає споживачам відмовитися від його послуг. Що робити? Коментар юриста.
Так от склалося, що, на жаль, дуже-дуже складно захищати в цій сфері права людини. Дуже багато таких скритих моментів, де йде подвійна оплата. Я не хочу стверджувати 100%, але, можливо, хтось на цьому заробляє.
Потрібні 100 тисяч, аби хлопець знову міг ходити. Небайдужі оголосили збір на реабілітацію юного футболіста, на якого впала цегляна стіна.
Через 2 месяца нам обратно надо ехать на Черкасы. У нас сейчас 36 там. Где мне остальные деньги взять? Померла дружина. На следующий год померла мати моя. Потом Владик травмувався. Почему я хочу, щоб в Кривому Рогі мені там, ну, помогли, там, ну, є же люди, які, ну, я не знаю, отчаяние.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. Шестеро бранців РФ родом із Криворіжжя знову вдома. Про це стало відомо під час недавнього обміну військовополоненими. Цього разу з російських тюрем визволили 205 військових, 18 оборонців з Дніпропетровщини. І це вже 64-й обмін військовополоненими. А загалом з початку повномасштабного вторгнення в Україну повернули вже 4757 українців. Та головна тема випуску – підготовка до нового опалювального сезону. У травні Кривий Ріг має отримати 140 мільйонів гривень з обласного бюджету на розв'язання проблеми з теплопостачанням. Кошти переважно підуть на оновлення систем КП «Криворіж тепломережа». Хоча, як відомо, найбільше через зношені мережі страждали абоненти теплоцентралі. Замість тепла люди отримували взимку лише космічні платіжки. Тож, втомившись мерзнути і сплачувати за неіснуючу послугу, споживачі вирішили відключитися від теплоцентралі. Кажуть, компанія себе повністю дискредитувала. Проте все виявилося не так просто. Чому вже рік криворіжці не можуть розірвати зачароване коло? Про це історія далі.
Я хотіла, щоб ви зайшли через цю дорогу.
Надія Цимбал запрошує у двір підпорядкованого їй будинку. Голова ОСББ демонструє вщент розбиту дорогу, яку не хочуть ремонтувати комунальники.
Большим транспортом, который вывозит.
Великогабаритним транспортом, яким вивозять сміття, розбита дорога. За нашою заявкою трохи підсипають. Ось тут, бачите, вона розбита, але коли вода проходить, дощі бувають, коли дощ, сніг, тут пройти не можна.
Про безлад на Караманиця 23. Жінка пише скарги до міської влади вже 4 роки, але єдине, що змінилося, власник гаражу, повз який йдуть люди, укріпив собі частину гаражної стіни, чим іще більше нашкодив жителям.
Власник відмощував для себе, щоб у гаражі у нього було сухо. Оце він такий насип собі зробив. А ми ж такого не можемо зробити, що ми загородимо усе. І до нас оця вода в підвал біжить, в цоколь біжить, руйнує усе.
Та й просто дійти до будинку чи викинути сміття у баки справа небезпечна. Світло тут відсутнє і його також не поспішають лагодити.
Тут вечором или
Тут ввечері чи ранком, коли людина на роботу йде, хоч око виколи. Бомжі сидять і собаки живуть, тут кошмар.
Мешканці будинку вже кілька років, як створили ОСББ власним коштом, поступово ремонтують все те, до чого у ЖЕКа ніколи не доходили руки, додає пані Надія. Зараз б'ються, аби їх від'єднали від горизвісної теплоцентралі.
Они хотят, щоб я розробила проект.
Вони хочуть, щоб я розробила проєкт. Для розроблення проєкту відключення центрального опалення співвласники мають отримати технічні умови. Технічні умови вони мені не видають. Як я замовлю проєкт на відключення?
Рік тому ОСББ вирішило відмовитися від послуг теплоцентралі, але офіційно співвласники не можуть це зробити до сьогодні. Тепловики перешкоджають всіма способами, вигадуючи дивні аргументи. Наприклад, переживають, як мешканці без них опалюватимуть під'їзди.
Я заказала проект на отопление подъездов.
Я замовила проєкт на опалення під'їздів, хоча вони у нас ніколи не опалювалися. Тягнуть час, розумієте?
Люди не один рік користуються альтернативними видами опалення, то щоб позбутися непотрібної послуги, зверталися і до міськради, і до теплопостачального підприємства. Але від'єднатися від централізованого теплопостачання не можуть. Теплоцентраль їх не відпускає, навіть попри дозвіл від влади.
Здесь у нас элеваторный узел, счетчик.
Тут у нас елеваторний вузол, лічильник ми закрили, люди вже не користувалися. Я написала листа в теплоцентраль, що в мене є рішення. Є дозвіл від виконкома, який нам дозволив відключитися. Ви не маєте права. Я кажу, як я не маю, ви ж не грієте. Якщо б вони нам дали документ, акт про відключення, люди б оформили пільговий тариф на електроопалення. Ми не знаємо, що буде далі, але сьогодні в них була б ціна електрики гривня 16, а не 4,32, гривня 16.
Через таку позицію теплоцентралі мешканці звернулися в «Нафтогаз», якому підпорядковане теплопостачальне підприємство. Проте, каже пані Надія, й там не отримали чіткої відповіді.
Тут вся переписка есть.
Тут все листування є. «Нафтогаз» пише, це компетенція міської влади. Вони вирішують, відпускати вас теплоцентралі чи ні. Просто якесь зачароване коло.
Як відключитися від теплоцентралі та чи є взагалі шанси офіційно позбутися послуги, якої люди й так і не отримують? Про це ми поговорили з адвокаткою Оленою Шафрановою. Чи є у вашій практиці успішні спроби від'єднання від послуг підприємства «Теплоцентраль»?
Позитивних історій навколо від'єднання від мереж централізованого опалення майже немає, на жаль, до сьогодні, не дивлячись на те, що ми всі <clears throat> у цьому сезоні опалювальному побачили, наскільки неефективна ця система, і у багатьох багатоквартирних будинках не було взагалі опалення в цьому сезоні. І це стосувалося саме теплоцентралі державного підприємства. Ну, мало сказати те, що це питання вже давно потребує реформування і перегляду, адже те, що наразі є, воно однозначно порушує одне з фундаментальних прав людини, це право власності, адже людина має на власний розсуд вирішувати, як користуватися своїм майном.
Як юридично виглядає процедура від'єднання від послуг теплоцентралі?
Відбулися зміни в чинному законодавстві ще в 2019 році. Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України видало наказ про затвердження порядку відключення споживачів від мереж систем централізованого опалення, теплопостачання та постачання гарячої води. І більш-менш детально розписала, яким чином або повністю будинок може відмовитись, що в даному випадку у нас є, може відмовитись від послуг Криворіжтеплоцентралі, да, у даному випадку, або людина може в індивідуальному порядку відмовитись також від теплопостачання комунальної служби, да, якоїсь, і влаштувати автономне опалення, але за певних умов, що в даному будинку вже більшість помешкань облаштована автономним опаленням. І плюс це опалення ще й має бути влаштовано до прийняття закону України про житлово-комунальні послуги, тобто до 2017 року.
Що робити, якщо звернення співвласників будинків до міської влади та теплоцентралі про відключення від послуги не допомогли?
Якщо не може це зробити теплоцентраль, то долучається інший виконавець послуг, який має на це ліцензію. Якщо хтось із цих сторін чинить перепони То, звісно, люди мають право звернутися до суду і в судовому порядку відстояти свої права. Але тут є дещо але. Таке від'єднання здійснюється саме в цей період, коли немає опалювального сезону, да, коли не працюють системи. Якщо у нас виникла проблема зараз, і люди, умовно кажучи, <laughs> підуть до суду, то навряд чи вони отримають рішення так швидко і встигнуть від'єднатися, перелаштувати оцю свою систему до наступного опалювального сезону. В будь-якому разі відмова також має бути письмовою. Якщо вони не мають цієї письмової відмови, а є узгодження у виконкому. На жаль, наше місто Кривий Ріг, воно специфічне в цьому плані. І дуже-дуже якось ревносно відноситься місцева влада до від'єднання від систем централізованого опалення.
Допоможіть Владу знову ходити. У Кривому Розі збирають кошти на реабілітацію 15-річному вихованцю спортшколи, який постраждав під час гри у футбол. На хлопця впала стіна, а він отримав важку травму хребта. Як зараз почувається юний футболіст та чи має шанс знову приєднатися до команди у нашому наступному репортажі.
Порт молодец, сейчас ты сам. Вот вообще молодец.
Я щось падаю.
Мой молодец.
Крок за кроком, тримаючись за ролятор, 15-річний Влад Микитюк вчиться наново ходити.
Права нога у нас краще замикається, от і ліва. От таким макаром людина стоїть і буде вам інтерв'ю давати.
Вже понад рік, як життя юного футболіста, який майже не розлучався із м'ячем, перевернулося догори дригом, говорить його батько Віктор Васильович.
Я був на роботі, дитина, ні матері, ні бабушки, нікого нема. Каже: "Батька, можна я піду погуляю в футбол?" На цю школу я закінчив, щоб ви розуміли. Я на тому тірі лазив раз 500, і все там було добре. І він забив м'яч, поліз, і обвалила стіна. Він визвав сам скору, дзвонить мені на роботу. А я не розумію, що з ним. Він каже: "Папа, я не чувствую ног".
Під час гри у футбол на підлітка впала стіна, зламавши йому хребет та пошкодивши спинний мозок.
На той момент я більш волнувався та розумів, що щось ноги не дуже чувствуються, та і переживав насчет того, що, як скажу батькам.
Одразу після травми лікарі дуже обережно говорили про перспективи, більше про ризики та низку стабілізаційних заходів, які мали б покращити стан здоров'я хлопця.
Необхідно його стабілізувати хребець, тому що Для того, щоб він мог там користуватися возиком інвалідним і так далі, йому потрібно, щоб у хребті була опорна функція, яка наразі порушена.
Протягом року Влад переніс низку серйозних операцій. Після наполегливо, годинами виснажливо тренувався, бо не залишив свою мрію навчитися ходити і повернутися у футбол.
Як ми його фіксуємо, нам треба 30-40 хвилин десь примерно стоять. Він займається своїми ділами, гуляється в мобілку, уроки, дивиться телевізор, їсть, що немаловажно.
За рік хлопець досяг значних результатів, попри обережні прогнози лікарів.
Я собі сказав, що я должен бути потрібен сильним собі, ведь в мене в голові тільки одне, що якщо ти хочеш стати лучшим, тобі потрібно не тільки мечтати, тобі потрібно ще й робити.
Аби знову ходити без інвалідного візка, хлопцю необхідна реабілітація у спеціальному центрі. З першим етапом відновлення допомогли небайдужі та рідна спортшкола. До речі, тут із нетерпінням чекають на повернення Влада.
Завжди в обоймі, завжди 27 номер його завжди з нами. Він в заявці на чемпіонат України. Ми, ну, чекаємо його. Чекаємо це саме, і він, ну, я бачу по глазах, по його діях, що він досягне того, що він прагне.
На другий етап реабілітації хлопця наразі бракує грошей. Кілька місяців перебування у медцентрі коштують 100 тисяч гривень. Це ціна одужання Влада, зізнається його батько Віктор Васильович.
Через 2 месяца нам обратно надо ехать на Черкасы. У нас сейчас 36 там. Где мне остальные деньги взять? Померла дружина. На следующий год померла мати моя. Потом Владик травмувався. Почему я хочу, щоб в Кривому Рогі мені там, ну, помогли, там, ну, є же люди, які, ну, я не знаю, отчаяние.
Тим часом Влад демонструє свої спортивні нагороди і вірить, що його найзаповітніша мрія неодмінно здійсниться.
Я мрію швидше відновитися та почати грати в футбол зі своєю командою.
Якщо можете та маєте бажання допомогти хлопцю знову стати на ноги, долучайтеся, реквізити на ваших екранах.
Военкомат, да. Мне сказали, придите.
Чи єнот поблизу одного з будинків у Кривому Розі місцеві знайшли полоскуна. Дика тварина нетипова для наших широт, тому його поява неабияк наполохала мешканців. Звідки взявся цей ракоїд та про його подальшу долю ми дізналися від голови ОСББ, яка займалася його упійманням та прилаштуванням, про пригоди єнота Михайла та цілу спецоперацію, яку провели мешканці. Далі.
Шановні друзі, потрібна термінова допомога.
Ось такий гость прийшов до нашого будинку.
Це так голова ОСББ Світлана Остапчук у соцмережах розповідала, як під одним із балконів їхньої багатоповерхівки знайшли єнота полоскуна.
А сусіди – це саме ті, які мають песиків. Вони зранку вийшли вигулювати своїх улюбленців. І саме улюбленці нанюхали нашого гостя. Я не знала, як взагалі поводитися з такою тваринкою, що з ним далі робити. Але розуміння того, що якщо його залишити там, то багато безпритульних собак, і дійсно вони зможуть йому нашкодити.
Користувачі соцмереж одразу дали низку порад, як зловити ракоїда.
Запросили ще одну сусідку, теж дуже любить тваринок, Ірину, яка вже вийшла з одіялом, з покривалом. Я взяла перчатки, ще одної сусідки взяли цю котячу переноску. І оце все Катерина знімала на відео, а ми з Іриною оце його так ловили.
Та спершу, каже жінка, вони спробували встановити контакт із переляканою тваринкою, пригостивши його різними смаколиками.
Ми його частували морквинкою, частували яблучком. Потім Катерина принесла ще й собачого корму. Досить єнот поводився спокійно, але було видно, що він нас боїться. І оце саме так ми його приманили і оце запхали в ту котячу переноску.
А коли єнота упіймали, одразу відвезли до станції юних натуралістів, де йому вже приготували окремий вольєр. Але надовго хижак там не затримався, бо знайшовся його господар.
Уже коли ми повернулись додому, то мене розшукала його господарка. І виявилося, що нашого гостя звали і звуть Михайло. Йому вже 8 років, він досить поважного віку. І те, що він хатній улюбленець.
Михайло, розповіли його господарі, справжній бешкетник, тож щойно випала можливість, втік і пішов досліджувати світ.
Як виявилося, він вночі через вікно, яке було відкрите на провітрювання, оце він виліз і пішов мандрувати. Як потім мені господиня написала, каже, Михайло всіх на вуха поставив, а тепер спить і бурчить у вісні.
А на цьому випуск добігає кінця. Його хотілося б завершити висловом американської письменниці Дженніфер Лі. Життя – це не те, що ви переживаєте, а те, як ви його сприймаєте. Зараз, під час війни, нам варто замислитися про це. Найскорішої перемоги нам і миру, побачимося наступної середи.